А песик зірвався з ланцюга, це раз. А вона влаштувала акцію протесту безпосередньо проти Сирського, одиночний такий пікет і блокування трибуни. А я навіть бачив це з самого початку, бо у мене комітет закінчився а, дуже рано, і я прийшов до, чи не перший в сесійну залу е, і чекав засідання, потім, почувши, щось грюкає там а, за дверима, зрозумів, що відбувається а, якесь дійство. Минуле журналістське у мене спрацювало, я одразу включив телефон. О, знайомі все обличчя. Мар'яна Безугла а, ломиться в Верховну Раду із плакатами, і з, з усім. Ну, тобто, ясна річ, що там після е, традиційної е, формальної нетривалої штовханини із працівниками управління охорони, вона зайшла в залу і почала от все це діло розкладати там на трибуні. Все зрозуміло. Вона таким чином привертає до себе увагу, і вона вважає, що таким, ну, тут її мотив, вона людина дійсно, у неї є діагноз, про який вона сама говорила публічно, і це діагноз, який, при якому не дають доступ до державної таємниці, до речі. Але вона, скажімо так, до себе привертала увагу, і сьогодні вона, до речі, припинила блокування після того, як їй дали слово, і вона виступила з трибуни. Але е, е, ясна річ, що тут е, їй допомогли оці депутати з «Батьківщини», які вийшли і влаштували бійку. Ну, я не знаю, як на мене, там не чіпай хвору людину і не буде кумулятивного ефекту. Вони його створили. Мало того, вони, коли Стефанчук збирався оголосити спів гімну, вони пішли битися з Мар'яною. А Стефанчук бачить це, цю історію, він не зупинив виконання гімну, і в результаті, я дивлюсь, ну, картина була сюрреалістична. А Мар'яна б'ється з трьома чоловіками на трибуні, всі навколо співають гімн. Господи, прости, просто називається. Ну, тобто там е, не було почуття міри ні в кого у, з, з тих, хто брав участь в цьому і зробив таку, таку історію.
Я демонструю якраз один з моментів.
Це, це ще раніше, оцей от кадр раніше, там це, це ще до того. А, Сергій Тарута, Сергій Тарута,
Дивись, дивись, це контент, це навмисний контент.
Ну, Цару, да, Тарута рвав, виривав у неї плакати. Ну, на, на, насправді, це допомога робити для Мар'яни контент. Ну, от я, ну, з точки зору publicity, це був кумулятивний ефект, коли її там ще й жертва. Там три мужика побігли на хвору на голову забирати у неї, забирати у неї плакати. Чесно. Тобто, я так розумію, що втрата реальності відбувається у дуже багатьох у Верховній Раді. І Мар'яна тут не єдина, хто е, влаштовує треш під е, трансляцію. Тому е, я, я впевнений, що да, ну, це, ця історія взагалі доводить, чому е, парламенти треба переобирати час від часу. Уже сьомий рік, уже дах поїхав у, у, у тих, у кого він був не, не, не дуже добре прикріплений. Тому, а у тих, хто, у кого і не був прикріплений, він уже з'їхав давним-давно. Тому в даному разі ми не можемо провести вибори, але ну, доведе, доводиться бути з такими людьми. І тут всі учасники цієї історії, вони спрацювали так, що дійсно після цього російські пропагандисти могли тільки подякувати за таку картинку.
Я, до речі, вчора дивився, уважно слідкував за е, Близьким Сходом і побачив, як афільовані з Russia Today структури розкидали, е, в тому числі і по телеграм-каналах. Е, мені допомагали в цьому мої друзі з Ізраїлю, вони надсилали мені, я попросив просто, бо в них моніторинг це є, чи з'явиться це, чи не з'явиться в їх моніторинг. З'явилось по Україні і, на жаль, дуже ретельно відпрацювали. Росіяни відпрацювали на відміну. Нам треба розуміти. Кажуть, та ну що там Близький Схід? Дуже важливо Близький Схід, тому що Близький Схід – це не лише тільки Ліван, Сирія, це ще і країни, які впливають на прийняття рішень. Це ще Єгипет, це ще і країни Перської затоки. Повірте, це те треба звертати увагу, бо вони частина світової політики. І е, гроші, якими вони оперують, дуже сильно впливають на багато процесів. Якщо ми готові відмовлятися від е, суб'єктності і показувати, що ми от такі фрік-шоу, ну тоді треба розуміти, до чого це може призвести. До речі, я вам скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, треба звертати увагу і фактично, ну, шельмувати за такі подібні речі? Чи казати, та ні, вона прийшла липкувати, не звертати увагу. Напишіть, звертати увагу або не звертати увагу. Це важливо. Бо я вважаю, що якщо не звертати, то буде тільки масштабуватися. До речі, ти знаєш, ти правий, не тільки поплавала Мар'яну, недовго панувала Безугла на конкурсі з пробиття дна. Новим лідером відверто встав шизанутий Народний депутат України з «Слуг народу» Мазурашу. Він заявив, мирний план, який передбачає вихід З С У з неокупованої частини Донбасу, це не капітуляція, а позитивний результат, бо далі е, може бути ще гірше. Це може так висновок, висновок з його заяви. А, ну, феєричний народний депутат, я по-іншому хотів сказати, але ж це YouTube може заблокувати, тому феєричний. Скажи мені, будь ласка, він всі роки голосував за будь-який треш з Офісу президента. Пропонував такі законопроекти, що за голову хочеться хапатися. Підтримував зрив мобілізації, до речі, активно підтримував. І тепер замість вирішення проблеми та направлення всіх зусиль на оборону пропонує віддати частину України. Ще раз, народний депутат України. А які ще частини України і кому він запропонує згоду? Може, щось Угорщині віддати, щось Польщі віддати, ще комусь. Скажи мені, будь ласка, якщо це не держзрада, то що це? І цікаво, чому ним не займається ес бе у? Це тому, що меседжі Мазурашу з кимось узгоджені?
Спортсмен, він завжди був таким фрікуватим. Там є такі, типу, ще, ще Богуцька є, вона тиха сумасшедша. А, але він дійсно, у нього такі дуже часто про, про, прослизають наративи, які розповсюджуються через мережу Російської православної церкви, тобто У П Ц Московського патріархату. І він якраз тут працює в цьому плані достатньо активно. І єдине, в чому я з ним можу погодитися, так, у нас дійсно проблеми такі, що може далі бути гірше. Але чи це означає, що нам треба виходити з Донбасу? Ну, тобто тут логіка, це логіка ворога. Тому що нам треба замість того, щоб виходити з Донбасу, нам треба посилювати Збройні сили, нам треба посилювати фінансування, нам треба забира... посилювати військово-промисловий комплекс, який хронічно недофінансований. А знову ж таки, піднімати зарплати військовим, піднімати витрати на, на, на забезпечення Збройних сил, наводити порядок в мобілізації. Тобто тут все. Але він говорить, наче констатує факт, що далі буде гірше, що багато хто говорить, але при цьому робить абсолютно хибний висновок в інтересах російської пропаганди. Ну і ясна річ, що це все, як і Шевченко, як і там інші, Дубінський, там інші депутати, хто дуже так цікаво співпрацювали в унісон з Росією, вони були набрані ким? Зеленським. Партію, яку «Слуга народу». Партія саме була, яка отримувала просто шалені голоси під брендом Зеленського. І тому е, всі, за всі ці, і за Мар'яну Безуглу, за Мазурашу, за всіх інших, за всіх, хто є сьогодні або був членом фракції а, «Слуги народу», за них несе повну і абсолютну відповідальність саме Зеленський, який привів всіх абсолютно до влади. І їх, і уряд, який теж призначався цими депутатами, яких привів до влади Зеленський. Тому питання в тому, що Зеленський не хоче брати на себе за це відповідальність, він намагається показати там його піарники, що ну вони такі, які вони є. А звідки вони взялися? З Марса звалилися. Ось і все.